Так, поки все хорошо, похвастаюсь вам своїми помідорками в теплиці. У мене тут є такі дві зелені стіни. Це ось о, е, Порпора. Отак виглядає. Поки все добре. Ще там не хворіє, почала підспівати. Ну, там якісь уже спіленькі є китички. Як завжди тут по тридцять, по сорок штук буде. І Мадрид є. Ось як виглядає Мадрид. Так. Така стіна. Ось яка помідоряка. Мадрид власною персоною. З пів кіла помідора. Воно китичка загорається. Так, хвастаюсь, поки є чим. Поки не захворіло. Так. Зараз покажуся, щоб було краще зрозуміло картину. По три метри помідори. І ці також. Рукою вже не дістать. Все, ставте лайк.